Чекайте, почекайте, не спішіть.
Яке сьогодні число?
Двадцять перше.
двадцять першого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Привезли чотири нових мешканця на ставок Панталія. Закліпсовані. Зараз будуть відпущені в водойму. На, ну, Сашка, бачиш. Ти в екран дивись, на екрані видно.
Угу.
Во, екран, тут все видно. Во, екран, во!
Ну ж бачу, я ж...
То нас ти оком.
Ну, Ванька тримає.
Тримай, стій. Ванька, Ванька, да.
Угу.
Видно?
Да.
Іди ближче, щоб видно було. Видно добре, Сашка.
Не дуже добре. На, сам.
Та дивись, ну.
Да я випускати буду, на ти.
Серий, візьми сам.
То будеш ти на мене. Я так є.
Пускай. дев'ять кілограм один, дев'ять кілограм другий.
На.
П'ятерочка. І ще один. п'ять сімсот.
Ховається. Тримайся. Саша.